Усім привіт з Полтавщини. Сьогодні я зроблю, ну, трошки такий невеличкий рум-тур, мотаюсь по полях, чисто подивитися, що там робиться. І покажу вам, як воно у людей, бо як хтось перебризкує вже тричі, то такі нюанси. Я сам такий, е, теж, але ж не всі поля, деякі також перебризкував. Ось, наприклад, оце ось поле, я його містами, участками перебризкав. Ну, воно, сойка непогано себе тут, в принципі, почуває, я бачу. Ось зараз якраз стану, покажу. Е, кожного року в нас проблема постає із цим участком. Дивіться, кожного року у нас е, на цьому участку соя жовтіє. От, от такими полуполосами. І так, так подумати, на вид, будто би спалено. Але ж ні, нічого воно подобного. Воно пожовтіло і як перший дощ, воно відходить. І все. І зараз я ще дам їй сюди підживочки. І буде тут усе нормально з нею. Така ось сойка. Тут у нас Хардін, тут тридцять метрів ще Хардін, а далі йде ен ка нуль вісім. Так, ну так виглядає, посіяна два через один. З цієї сторони у нас пшеничка наша друга. Е, там на, на одному полі була ж то комбін, а це в нас е, Асорі. Це по краю, бачите, трошки поганіше, вон далі, давайте я пройду. Це ми тут ось заїжджали геологи, розтовкли. Ось сюди, дивіться, яка пшеничка. Такі колосочки. Доливає вона потихеньку. Сюди ми дали більше трошки карбаміду, так вона ще зелененька стоїть. Що отак воно виглядає. Це пшеничка комбін на цьому полі. Дивіться, вже шелестить. Ну, трошки ще соломина не суха. Але ж дивіться, які колосочки. Так, скільки я їй давав сюди, це ужас. І амінокислоти, і підживки, і фунгіциди. Короче, витягував як міг. Карбаміди, усе. Подивимося, як воно нам віддячить. Ну, шелестить, поки що готуємося, але ще, он дивись. Да, давав їй інсектицид, звісно. Ось дивіться, якраз і сидить іще і, і, і жук. Кузька. Ех ти ж, ну його небагато там де-не-де. Ну, він тут нічого шкоди не наробить, бо тут я вже більшу хвилю е, убив його, як давав інсектицид системний. І воно тримало, він там чуманів сидів і все. Так, а на цю сторону у нас е, сойка наша класична.
Панорама. Також тут я боровся з лободою, але містами воно її і не втримало. Ну тут, бачите, тут якось і красивіше. Е, працювали тут без ґрунтового. Ось дивіться, полізла сосонка. Е, трошки є. Без ґрунтового, бо побоялися. Бо тут е, малогумусний ґрунт. Колись вносили також ми по сої ґрунтовий на цьому полі. І воно пішов дощ, да, промилося дуже сильно. Швидко промивається навіть від малої кількості води. І пересівали ми потім. Получається, воно попальнуло сою, пересівали все. Ну, а зараз так ось вона виглядає. Це так, туди її ось і більше є. Ріденько я її сіяв тут. Десь десять-дванадцять на метрові. Але вона, ця соя, панорама, вона дуже гілкується непогано. Ось можете подивитися, вона вже кидає гілку. Ось раз, раз. Ну, є такі нюанси. Да, ось навіть ось десь тут поодинока ось стоїть. Ось кинула ще гілочку. Гілочка, гілочка. Цвіте гарно вона ось. Якраз е, при цвіті я планую її ось підживнути, бо це ми її не живили. Я хочу їй дати ще карбаміду, бору і, і, і мабуть, ще дам якогось фунгіцида. Так, а ось хочу показати, оце у нас е, лінія, де розділяється оце класична соя, а це раундапова. На оце не дивіться, тут був великий очаг бур'яну і прийшлось е, раундапом пройти. Е, і бачите, тепер зато я знаю, що класична соя не під раундап. <laughs> Висушило трошки в участок, вітер був, закутило, ну ось навіть ще залишився в очах лободи. Бачите, як воно як попалило. Але ж, бачите, нормально працює. І то ось це, мать, попадала раундапова сюди. І ось показую. Оце наша панорамка. Отак воно виглядає. А, до речі, зараз щас витягнемо, що там по бульбочках. Ага, витягнув, не витягнув. Ось, дивіться, які там бульби є. Такі містами лопухи непогано. А ось наша раундапова. Це у нас ен ка нуль вісім. Також вона посіяна два через один. Цвіте вона у нас біленьким. Ну, цвіте чуть-чуть слабше, ну але ж є. По бульбах. Треба ще якось витягти.
Ну, десь є, але чогось менше. Бачите? І сюди вносили ми раундап уже двічі, бо містами такі були. Е, не то, що не добило, воно добило, в принципі, лободу, але пішла друга хвиля, і воно раз там, там вилазить, і щоб не було з нею питань. Бачите, ми її прибили. Вона вже здихає там воно. Так, ну, зараз поїдемо далі. Е, є в мене один участок. Соя, як така, получилась вона експериментальна. Ну, не то, що експериментальна, а трошки ми із дощі, то дощі, то, то, то ще щось, поки там помоталося і ще й бризнули, я мов, там потім також трохи дощ пішов. І так вийшло, що лобода у нас трохи там переросла. Там не трохи, а так, суттєво. То якби показав, що там робилося, то сказали б, що ти засраний фермер. <laughs> Ну та нічого, це таке, бувають нюанси. Е, переросло нормально, містами там осот такий був, що в коліно. Зараз поїдемо на те поле, мені дуже цікаво, що там робиться, бо я зараз строю оприскувача, підживить оцю сойку, що я вам показував, класичну. І е, якщо все нормально, тоді треба поживити і ту на горі. Якщо не нормально, тоді її треба раундапом перебризкувати. Ну, зараз приїдемо на поле, я покажу. Ну, я вам скажу, не зовсім так все погано, як <laughs> здається. Тут а, очаги були ось страшні, ось дивіться, миші навіть. Тут трошки його містами, може, і не подобирало, а ось осотові, мать, уже все. Е, головне, що лободи тут немає. Ну, ось видно ті очаги, які були. Ну, сохнуть, сохнуть, в принципі. Трошки попало, попало і сойки, е, бачу, бо сюди я давав по три літра раундапа, сім грам хармоні, лимонку давав, потім коректор P H. Тут така смесь була, що страшне діло. Я думав, що сої по шапці повинно було дати. І воно так і вийшло, що дало. Але ж тут вибору не було, бо тому що мені треба було убити оцю ерунду. І містами, я вам скажу, воно навіть не добило його. Ну, не знаю. Перебризкувати я, мабуть, навряд чи буду вже його. Воно ще тримає ось цю лобода. Та лободі точно, я думаю, вже і. Ні, ну, а то і ж.
Ось містами є ще й живеньке. Ну, це такі участки, от краю, можна сказати. А ось дивіться, далі така. Ще й, і непогано. О, там, там, там отак. Ну, що сказати. Тут вина, нічого тут оправдовуватися, бо вина моя. Я заїхав, це ми сіяли це поле, це тут, виходить, ми аж саме останнє, його там аж в кінці травня сіяли. Ми як погнали далі в бризкання, то кукурудзу перебризкували, то, то одне, то друге. І потім я сюди заїхав на це поле, глянув, а тут ще соя до пуття не зійшло містами отакими, десь тільки протикаються. І, і бур'ян, бур'яна так як особо й не було, так щоб я думаю, та рановато його ще бризкать. І думаю, оставимо надалі, там потім будемо дивитися. А воно то одне за другим, і часу то дуже мало було. І в ітозі я потім приїжджаю через тиждень, а воно тут вже заросло бур'яном. Ну, а, ну, але ж бачите, все однак, однак воно його ухватило. Ну, такі, звісно, не зовсім які ідеальні посіви получилися. Ну, нічого страшного, щось буде. Тут ось, бачите, гарно, ось дивіться участок. Зараз йдемо до нашої кукурузки. Е, я покажу, яка у нас кукуруза. Так, значить, ось теж якась залисина. А, це ми, мабуть, тільки стартували, як, як от сівали, щось вийшло. Так, ось так виглядає наша кукурузка. Е, по кукурузці також нюанси. Я, бачите, край трохи припалили самі собі, ну то нічого. Також є нюанси, я її перебризкував е, другий раз, і бачите, навіть і другий раз воно до кінця його не добило. Перебризкував, тому що містами, да, оце ж бачите такі ось нюанси, що лобода не, не, не добрав. Е, тут був клопіралід і нікосульфурон сороковий. Е, клопіраліду давав я е, нуль чотири, а нікосульфурону літра двісті. І, коротше, воно не довзяло лободу. І потім я його перебризкував, прийняв рішення, е, у, там було вісім листків, де дев'ять листків, отак було. То я перебризкував е, мезотріоном. І, бачите, і однак воно. Мезотріон давав у максимальній дозі, і однак воно трохи його не, не утримало, бачите? Ну, але ж, тим паче, я більше боявся через те, що е, може дати е, по шапці кукурудзі і не буде з неї ніякого діла. Але ось дивіться, в принципі, ось воно закрило. Я надіюсь, та лобода вже вона далеко не піде. Ну, хай там може по коліну вона й виросте, але не вище. Дивіться. Ну, а в загальному, бачите, ось. Ось кукурудзка так виглядає.
То тут ось вона покидала пасинки, ось дивіться, які пасинки. Ось які повітряні корені. Тут ж я казав, що під аміак наша кукурудзка була, аміак вносили. То такий колір гарненький, непоганий. Ну, я думаю, щось буде. Да, трошки в цьому році якось щось, щось, щось десь пішло не так. У нас по цьому побризканню. Е, я бачу, що я більш, мабуть, не буду вносити той клопіралід. Е, хіба, ну, таким, хіба, хіба під щось там підмішувати, де буде там осоти, ще там щось. Але ж або десь, або де буде е, соняшник, не знаю, буду користуватися або декамбою, або, або прімою. Ну, але ж це ж не те, що я, я там щось неправильно зробив. Ні, ну, хай ладно, я щось неправильно зробив. Е, у тому році я так само вносив клопіралід і все було чудово. Е, що в цьому році сталося, не знаю, бо такі погодні умови, або лобода була переросша, що можливо, можливо. Не знаю, що це, ну, посіяв, росте, виросло, вроді непогано. Головне, що є волога і немає якихось там стихій, градів, вон дивіться, який колір кукурудзки. В принципі, це, це що там оце лізе, я думаю, це, це, це пшоно. Воно, воно закриє, вже доступу світла немає, і вона велика не виросте. І ще оце одне, що я замітив, оце дивіться, як вносили аміак, получається ж лапа йшла, лапа, лапа. І от так само, ось дивіться, кукуруза, отакими хвилями. Тут більше, далі нижче, тут більше, далі нижче. Я не знаю, що це воно так повпливало, або погано аміак розійшовся по площі, але ж все-таки вологи хватало, там тоді такі дощі були, він повинен був зав'язатися рівномірно, але ж ось бачите, тут ось три рядки височенькі, ось раз, два, три, три рядки менші, три рядки височенькі, і так, і так, і так і пішло, і оце по всьому полю. Не знаю, чим це обумовлено. Хто знає, напишіть в коментарях. Може, хтось з цим вже стикався. Ну, я думаю, воно то дожене, нічого страшного не буде. У всіх е, такі проблеми у цьому році, я бачу, із гербіцидами. Ну, а з другої сторони, це що, що дивитися на всіх, треба дивитися на свої поля, що воно робиться. О, нюанси є в нас. Е, да, десь я вже зробив, зробив висновки, що десь не так зробив. Е, перший висновок — це те, що без ґрунтового я тепер не буду працювати, бо сказав мені один агроном з Л Н З, Е, спілкувався, що каже, він, він показував мені поле, е, свої поля, і показував, де вносив він е, ґрунтовий, і де там вони десь стовпа минали, і показує, тут, тут не вносили. І там очаг, і миші, і, і лобода поперло. Ну а страховий, того він, каже, називається і страховий, щоб підстрахувати тебе де-не-де, де повилазило, е, що не вдержав е, ґрунтовий. Так що без ґрунтового я бачу, що діла е, взагалі не, немає. Я пожалів, що я знову, не, не то, що ну, я просто не встиг його, все, воно і сієш, то от ти женешся за тією вологою кожного року. Ото посіяв одне поле, наприклад, кукурудзу, став, чи посіяв, і соняшник теж, став, загнав оприскувача, бризнув і, і погнав далі. Вологи, в принципі, в цьому році хватало, але ж нам завжди її мало. Хочеться, щоб встигнути, щоб побистріше його все оце укинути. Ну, воно трохи потім боком вилазить, так не, не виходить. Мабуть, у це наступному році, це, дай Бог доживем, то буду робити тільки так. Хоча в мене і були і ґрунтові були, все, все стоїть, все можна було вносити. Ну, я один думаю, та хай може, думаю, це і хай, хай буде так, ото та й хай поганий чоловік. Так, і оце наш участок е, Хардіна нашого, також тут раз ми вносили раундап, тут багато було соняшничка, йому вже кредик. І оце ось дивіться, хочу показати, як діє припал. Але припал це не, раундра, не від раундапа, а від того, що отам бризкали. І ось воно ось таке чи завихрення було. І ось дивіться, що нам поробило з соєю. Ось все. Ну, воно то вегетує далі пре. В принципі, пре, але ж тут уже тієї урожайності не буде. І отак порядка десь тридцять метрів оце ось. Ну, ось таким, бачите, ось закручується, закручується отакими. Воно ось, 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 аж ось сюди отак доходить. І ось далі ж уже, дивіться, ось ще ось покручено є. І отут ось далі, ось це вже починається більш-менш нормальна соя. І то, і то ось залітають такі ось листячки. Дивіться, що робиться ось. Так, Хардін, Хардін наш. Ось. Ось дивіться, скільки бульбачок. А ну, як там кажуть, якщо рожева, значить активна. Не бачу, рожева чи не, то вроді рожева. Чи я так захотів. Ось кидаю я вона гілочок, посіяна також вона у нас два через один. Е, і... Та ну, і дощика тут хватало. А, і да, і оцей ж участок, виходить. Е, отут, оце проходив останній раз і пішов дощ. І такий нормальний дощ, буквально зразу за через п'ятнадцять хвилин. І тим паче, дивіться, що воно нормально і зробило.
Ну ось, да, ось такі нюанси. Підкрутило трохи нам. Ну, отак люди працюють. Це тут стрекоза літала е, у цей, у вітер, і воно оце закручувало, так залітало. Ну, далі то нормально, ну, але ж тут трошки залишилася осадочка. Та ні, ну нічого ти не зробиш, що ти, що ти переділиш? Що, ось спалили, так вони скажуть, та і, і що? У нас так там е, один сусід також спалив нам три рядка кукурудзи, це я, мабуть, вже розповідав. Ми ж, типу, кажемо, ну, типу, йолки-палки, ну, чувак, ти що, на що так робиш? А він каже, ну, спаліть і мені. І все. Спаліть і мені. Ну, блін, це, це, це реально, треба чи спеціально їхати і йому палить чисто. Ну, це таке западло робить, е, не знаю, це вже треба зовсім таким бути, що робить. Так просто, е, ні, вибачте, так вийшло, нічого не сей, а просто спаліть і мені, поняв? Як так, як так і, і треба просто. От такі, такі нюанси є, бачите? Так, ну а в загальному вон попалило, в принципі, нормально. Все гарненько піднімається. Е, дощики у нас є, оце головне. Саме головне, що треба, це дощики. У нас вони є. Це таке відео. На соняшник я не буду їхати поки що показувати. Може в наступному відео, бо це в мене воно вже по паливо кончається, до, до, докукувався, як кажуть. <laughs> Треба було трактором їхати, там палива, да, хоч. Так що будемо дивитися, що буде далі, будемо спостерігати за вегетацією. Да, не без нюансів, але нічого страшного. Щось, щось буде. Все, дякую, хто дивився. Напишіть ви в коментарях, як у вас на полях та з погодою. Буду радий почути. Все, всім пока.